Самостійна та індивідуальна робота – це дуже простий вид роботи. Це не дослідження, не потрібно писати нові статті. Ваша задача лише ознайомитися з текстами на ту тему, яку ви обираєте. А теми ви можете, до речі, обрати з переліку наших тем семінарських занять, з назв розділів у підручнику. Всі ці теми можуть підходити. Я навмисно вам не даю якийсь конкретний набір тем для того, щоб вас не заплутувати. Знайшли тему, підготували, подали, перевірили і отримали оціночку. Значить, самі ці роботи свідчать лише про те, що ви працюєте з матеріалом. Від вас не вимагається дослідження, новий розгляд предмету, методологія певна. Ви робите роботу компілятивного або реферативного характеру. Це означає, ви просто берете різні шматочки текстів на одну і ту саму тему, звісно, так, тобто, щоб не зовсім різні теми. Потім ці розділи або ті частини текстів ви вичитуєте, робите з них один єдиний текст. Класичні помилки, які свідчать про те, що студент не вичитував текст, таке буває, можуть бути наступними. Коли починається текст, і одразу написано: у попередньому розділі ми розглядали те і те. Ну от, якщо це тільки починається текст, то де ж попередній розділ? Да? Це означає, що студент просто скопіював, вставив і подав. Але тут задача прочитати і довести, що ви з цією дисципліною знайомитесь, ви в ній, так би мовити, більш-менш обізнані. Тому ви, будь ласка, вичитайте ваш текст, виправіть помилки. Дуже часто бувають помилки, коли автоматично перекладають на українську мову. І, врешті-решт, автоматичний перекладач, не розуміючи смислу речень, перекладає їх неузгоджено. Так? І тому, будь ласка, виправіть ці неузгодження. Ну і остання вимога, найсуттєвіша, ми зараз ігноруємо джерела, які видавалися в країні-агресорці. Якщо вона агресор, хай вона сама себе читає, ми з ними спілкуватися не будемо. От, тому робота передбачає 8-12 сторінок за обсягом, від 8 до 12 сторінок. Ну от, в принципі, ми з вами все сказали, коротенько теми, далі обсяг, так, в чому суть цієї роботи. Ці дві роботи в сумі вам дадуть 30 до 30 балів, по 15 балів за кожну або менше, в залежності від того, як вона зроблена. Зазвичай студенти справляються навіть до того, як я їм даю інструкції, тобто вони все це розуміють. І дуже важливо, ви допоможете іншим студентам, якщо дасте ім'я вашому файлу в певному форматі. Цей формат буде наводитися під цим відео, або його видно тут. Головне, щоб було видно, що це скорочена назва дисципліни, наприклад, ціннісні компетенції фахівця буде ЦКФ. І далі ваше прізвище, і назва сам робота або індр, тобто індивідуальна робота. Ну, цей приклад буде видно тут або внизу. Бажаю всім успіхів, до побачення!